Всім доброго раночку. Зараз 9 година і через декілька годин у мене фотосесія. Вчора я ходила в кіно, їла попкорн, <laughs> пила колу і зараз бачу результат на обличчі. Тому я хочу вам показати, як я відновлюю своє обличчя і свої секретики масажу. До речі, я вчора випустила нове відео, своє перше відео. Там поки що не так багато переглядів, але я вірю, що я знайду свою аудиторію, або аудиторія знайде мене. Коротше, я вірю, що ми знайдемо один одного, тому підписуйтесь на канал, давайте просувати та підтримувати україномовний контент разом. Це був невеличкий відступ, а тепер переходимо до масажу. Я вже вмилася ось цією пінкою, показувала її в попередньому відео. Я нею користуюсь менше тижня, але можу сказати, що це найкраща пінка з усіх, що в мене були. У мене було їх не так багато, і я рада, що так швидко знайшла таку ідеальну пінку. Мені вона дуже подобається, відчуття після її використання, вона не сушить шкіру. Шкіра після неї дуже така на дотик, немов оксамитова, гладенька, і мені дуже подобається. Ну добре, я чомусь відволіклась, тому зараз переходимо до масажу. Масаж я буду починати не з обличчя, а з області грудей, тому що наша лімфа тече кудись вниз, і якщо набряк сформувався в зоні обличчя, значить десь нижче лиця лімфатична система заблокована. Тому якщо нам потрібно усунути набряк з нижньої щелепи або з обличчя, то починати потрібно саме з зони грудини.
Ну що ж, почнімо. Руки я кладу ось так і рухами створюю відчуття, схожі на вібрацію. Спочатку в області грудини десь до 1 хвилини. Потім під ключицями з однієї та з другої сторони, десь по 30 секунд. Потім над ключицями.
І лише потім переходимо вище, вібруємо біля кута нашої щелепи з одного боку та з іншого. І далі в області другого підборіддя робимо такі плескаючі рухи.
Другий варіант – це використовувати вібромасажер, але знову ж таки, якщо у вас його немає, то це легко можна зробити руками.
Далі я буду використовувати скребок гуаша. І для області шиї в мене є ось такий батер. Проходжу знизу вгору і затримуюся біля лінії росту волосся. Ось такі рухи я повторюю 8-10 разів на один та на інший бік. Далі для обличчя я буду використовувати ось такий крем. І якщо робити масаж лише з кремом, то надовго його не вистачить, тому я підключаю термальну воду. Моя термальна вода від La Roche-Posay. Я опрацьовую овал обличчя. Далі вилиці. Рухи я роблю приблизно так само, головне слідкуйте за своїми відчуттями, щоб вам не було боляче.
Такою гострою стороною добре проробляти зону під очима. Для цього обов'язково притримуємо внутрішній куточок ока і виконуємо такі ж висхідні рухи, але не тягнемо. Може здатися, що я сильно натискаю, але це не так. За рахунок крему і термальної води скребок чудово ковзає і, повірте мені, зовсім не боляче, і я не відчуваю відчуття дискомфорту.
Ось такий масаж займає 5-7 хвилин. У мене ще трошки можна бачити почервоніле обличчя, але це нормально, це проходить, все в порядку. Чесно зізнаюся, я його роблю не кожен день і навіть не через день. Але навіть так ефект мені дуже подобається. Дійсно покращує шкіру, вираз обличчя, погляд, робить його якимось яснішим і прибирає набряки. Я думаю, якщо його робити на постійній основі, ви самі розумієте, які приголомшливі результати можна отримати. Тому також повторюйте його вдома, користуйтесь цим відео. Поки я знімала масаж, часу залишилось в мене обмаль, і тому зараз я швиденько зроблю макіяж і повернусь до вас за пару секунд. Нехай це буде до. І ось після. Якщо вам цікаво, як я роблю такий макіяж, якими продуктами, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Для укладки, я думаю, окреме відео не потрібно, тому що я користуюся оцим от знаменитим лайфхаком з Тіктоку. Це накручую волосся на ніч на халат. Стоп. Накручую волосся на ніч на пояс від халату. Ось так в мене виходить зранку ось така от укладка. Але я повинна сказати, що коли от рекомендують накручувати на трішки вологе волосся, то зі мною це не працює, тому що в мене тоді волосся не встигає висохнути, і на ранок я просиналась з вологим волоссям і, відповідно, локони не накручувались. Тому я на вологе волосся наношу пінку, гарно висушую все на відсотків 99, то й, мабуть, 100 висушую гарно волосся. І тоді вже накручую. І от так в мене працює. Ось так в мене виходять ось такі локони. І з пінкою хватає Вистачає, десь на день такої зачіски.
Всім доброго вечора. Я вже повернулася зі зйомки, навіть встигла виставити дещо в Інстаграм, але сам процес і результат ви вже побачите в наступному відео. До речі, мені так подобаються ці шкарпетки, я їх купила в Аврорі сьогодні за 40 гривень. І вони такі м'якенькі, чимось нагадують чобітки, але ці шкарпетки мені подобаються більше, тому що вони такі м'якенькі і вони з мене постійно чобітки спадали, а ці прям ідеально тримаються. Так що в кого є Аврора, пошукайте в своїх магазинах ось такі милі шкарпетки. До речі, вони чоловічі. Там були ще жіночі, я думаю собі прикупити ще жіночі, такі рожеві. І забула сказати, в мене зараз в планах поїсти свій салат, який я приготувала. <laughs> Поїсти свій салат і тоді вже монтувати, перебирати контент. Ось такий я салатик приготувала. Тут пекінська капуста, кукуруза, огірок і я ще додала плавлений сир. А заправка соєвий соус, трішки соєвого соусу і оливкова олія. І дуже смачний виноградний компотик. Домашній, до речі. Буду зараз їсти і тоді вже сідати перебирати контент. Якщо ви теж, як і я, їсте, тоді вам смачного. Я заварила трав'яний чай, він дуже гарно заспокоює після інтенсивного та напруженого робочого дня. Запалила свою улюблену свічку та сіла монтувати контент. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте, будь ласка, це відео та гарного всім дня!